І знову цей модуль, чому я його тут підсунула? Потрібно розв'язати рівняння. Це начебто таке звичайне, ну, дробово-раціональне рівняння, та ще й з модулем. Дуже часто тут роблять за допомогою пропорції або зводять до спільного знаменника. Звичайно, можна дописати О Д З, що знаменник той не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус одна п'ята. Але коли це задача з вибором однієї правильної відповіді, тут буде табличка з запропонованими відповідями. І от може бути таке питання, що вас питають найменший корінь, найменший, ну, може, найбільший корінь або суму коренів. Найчастіше оцей модуль люди просто його прибирають, але тут потрібно розглядати два випадки. Давайте спочатку знайдемо значення п'ять ікс плюс один за модулем. Я вже показувала, як застосувати пропорцію п'ять ікс плюс один за модулем дорівнює чотири. Так, ану, зрозуміли? Згадайте, це дуже часто застосовується добуток крайніх дорівнює добутку середніх, і я вісім поділила навпіл. Ну, або знаходження це ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Потрібно ділене поділити на частку. Ну, то таке. Так, і далі п'ять ікс плюс один за модулем дорівнює чотири. Отже, тут дві можливості. Може статися так, що п'ять ікс плюс один дорівнює чотири, як і роблять люди, прибирають знак модуля. Але не забуваємо, що ще є п'ять ікс плюс один дорівнює мінус чотири. Рівняння має два розв'язки. п'ять ікс дорівнює чотири мінус один – три, отже х дорівнює три п'ятих. Так, і дуже корисно переведення в десятковий дріб. Тут, до речі, можна три поділити на п'ять, або домножити на два чисельник і знаменник, тоді в знаменнику буде десять. Отже, нуль цілих шість десятих. От тренуйтеся, то що на іспиті це потрібно робити дуже швидко. п'ять ікс з другого рівняння дорівнює мінус чотири. Це звичайне лінійне рівняння. Переносимо одиничку, мінус один, мінус чотири, мінус один, це буде мінус п'ять. І поділили на п'ять, х дорівнює мінус одиниці. От якби нас питали найменший корінь, це мінус одиниця, найбільший корінь – це нуль цілих шість десятих або три п'ятих. Модуль завжди розглядайте два випадки, це дуже важливо. І не плутайте ці властивості, будь ласочка, коли я казала застосування, коли корінь із вираза в квадраті, не забувайте про це. Модуль – то вічні граблі.